Їдьте додому, доки не пізно. Президент Чехії залишив послання росіянам на українській військовій бронетехніці.
Это все, что сегодня необходимо делать, активно помогая.
З допису Павела схоже, що це борт української ракетної системи, яка братиме участь у майбутньому написі. Мені знайоме це відчуття. Ваш підрозділ рушає на передову, і ви хочете йти з ним, хочете вести і бути прикладом. Як генерал я завжди був поруч із своїми солдатами. Зараз це вже не моя роль. Але я приїхав сюди, щоб підбадьорити українських воїнів. Ми з вами. Ви помститесь за полеглих, ви відстоїте свою свободу. Росія, забирайся додому геть, написав президент Чехії.
Ну що ж, ну, сі ен ен може рахувати там години, хвилини, секунди, але знову ж таки контрнаступ почнеться саме тоді, коли прийме таке рішення, безпосередньо буде прийнято в Генеральному штабі Збройних сил України. Воно не буде робитися якось спонтанно, виключно за умови наявності відповідних факторів, які будуть сприяти. Серед цих факторів, ну, я можу назвати багато які, але усі, хто розуміє, це в першу чергу погодні умови і не тільки погодні умови. Тому поки що говорити про те, що там вже якісь залишились лічені години, ні, поки що зарано.
Ну, власне, те, що ніхто не може знати, де і як почнеться цей наступ і коли, це вже називають, зокрема, в багатьох публікаціях бачу, що це вже великий успіх є України. Ось, а сі ен ен, власне, сімдесят дві години спостерігали останнє за тим, як хаотично росіяни переміщаються вздовж кордонів, пересування теж ідуть техніки, тобто вони дуже сильно бояться, я так розумію, прогавити цей момент наступу. Тим не менше, їхня перевага, яка в них залишається дуже потужна і дуже серйозна, це є авіація. Як теоретично можна провести широкомасштабний наступ, прорив, коли росіяни будуть домінувати в повітрі, на вашу думку?
Вони домінували у повітрі в березні дві тисячі двадцять другого, коли ми здійснювали контрнаступ на північному плацдармі. Вони також домінували у повітрі під час нашого контрнаступу на Харківщині, тому що вони залітали не тільки з боку тимчасово окупованих територій, але й з боку кордону самої повітряного простору Російської Федерації. Ну і так само було і на правобережній Херсонщині, коли вони, вони наносили удари саме з безпечної відстані по правобережній Херсонщині. Тому фактично Збройні сили України, вони на сьогодні вже мають достатньо великий досвід відпрацювання тих чи інших операцій саме в таких складних умовах. Звісно, є можливості протидіяти. Ці можливості Це як використання елементів протиповітряної оборони малого радіу, ешелону малого та середнього радіусу дії, які супроводжують передові підрозділи на деякій відстані, але прикривають ці підрозділи від ймовірних ударів з боку російської авіації, а також використання, звісно, і нашої авіації, які а, повинні будуть також прикривати та знищувати а, російські літаки. Але з, все ж таки, якщо порівнювати в ефективності використання, ну, наприклад, по характеристикам тих самих фронтових бомбардувальників Су тридцять чотири або Су тридцять п'ять, на сьогодні вони все ж таки випереджають наші можливості по використанню тієї компоненти, яка є в наявності повітряних сил Збройних сил України. Отже, або цей контрнаступ розраховується з невід'ємною частиною, невід'ємною роллю саме західного зразку авіації, яка домінує по характеристикам над російською, або ми розробили сценарій, в який вже було базово закладено ось такі ризики використання Росією своєї авіації. Ми знаємо, як це протидіяти, але, ну, знову ж таки, навіть росіяни не розуміють, як це може відбуватися.
Е, якщо е, казати про е, інший аспект, а саме про е, те, наскільки, наскільки санкції зараз працюють чи не працюють, багато хто над цим розмірковує. Я от прочитав, що фактично росіяни, російська економіка навіть зараз зростає, і це відбувається саме завдяки тому, що військово-промисловий комплекс економіку зараз витягує, там зросли на двадцять, тридцять, сорок відсотків різні галузі, там, наприклад, електрообладнання, машинобудівні якісь моменти, металовиробництво. Це все є оборонка російська, яка економіку тягне. В них може бути навіть невеличке зростання В В П прогнозується в цьому році. Чи це означає, що санкції не працюють? І знову ж таки бачимо, що є дуже багато шляхів для того, щоб санкції обійти. Я от теж прочитав Фрідмана, може ви теж читали в Лоуренса Фрідмана на ен ве про те, що, от, наприклад, Вірменія на триста відсотків збільшила експорт електронної, зокрема, продукції до Російської Федерації. Казахстан, який до минулого року не експортував в Росію жодної, наприклад, пральної машинки, минулого року постачав в Росію сто тисяч пральних машинок. Сербія там купу телефонів мобільних і так далі. Тобто вони знаходять шляхи, як обійти ці дуже серйозні санкції, які, як сподівалися, фактично зроблять Росію нездатною до того, щоб продовжувати тривалу війну. Чи, чи санкційна політика все ще працює? Чи Росія справді може роками продовжувати бойові дії, про що каже і президент Зеленський?
Ну, скажімо так, якщо хочете знати, чи працюють санкції проти Росії, запитайте це у танковій роти російських окупаційних військ, яка озброєна танками Т шістдесят два або навіть отримує Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять тисяча дев'ятсот сорок шостого року виробництва. Ось загальна це відповідь. Росія на сьогодні так, вона вкладає великі е, фінансові такі потужності саме в військово-промисловий комплекс. Але для чого? Яка якість цього В П К? Е, Внутрішньо забезпечити там е, сотню, тисячу, десять тисяч е, якихось е, напівпрофесіоналів е, на виробництві е, заробітною заробітною платньою, так, це можливо. Але з іншого боку, чи хтось буде купувати у Росії те, те, що вона буде виробляти, а точніше те, що вона буде розконсервовувати та відновлювати? Ні. А в експортному питанні це ніщо. Росія постачає за кордон якісь високотехнічні та високотехнологічні елементи, знову ж таки на цьому експорті заробляючи. Ні, вона отримує це контрабандою. Ну, знову ж таки, а Вірменія, Казахстан, дуже цікаве питання, як воно буде вирішуватись. Але з одного боку, все це комерційного призначення та цивільного призначення якесь обладнання. А от мене більш за все непокоїть саме Іран, який демонстративно продовжує відправляти в Росію шахед сто тридцять шість, дрони камікадзе, бронежилети, шоломи, боєприпаси і так далі. Тобто свій експорт в Росію вони збільшили більше, ніж на сто відсотків. І це мене непокоїть більш за все. Хоча саме представників Вірменії було б дуже добре, якби наші дипломати, наше Ем Зе Ес, вони визвали для того, щоб, ну, запитати, а що це відбувається, любі друзі, га? Чи ви не друзі насправді? Отже, обирайте, на чиєму ви боці. Мені здається, взагалі, ми зараз повинні якось підіймати в саме, якщо ми кажемо про зовнішню політику, більш підіймати це питання не тільки щодо країн, які безпосередньо постачають Росії зброю. Знову ж таки, Іран. У мене вже давно питання, а чого в нас продовжує існувати дипломатичні, скажімо так, відділи, філіали саме Ісламської Республіки. Але і навіть тих, хто постачає контрабандою інші засоби, які Росія може використовувати для продовження війни проти України. Тобто, ну, знову ж таки, Питання до дипломатів Вірменії, які знаходяться в Україні також, до їх офіційних представників. Питання, до речі, щодо представників Казахстану і не тільки. Це повинно відбуватися значно зараз більш жорсткіше, бо ми кажемо про виживання нашої нації. І тут не може бути якихось, ну, скажімо так, латентних моментів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.